А що може статися, якщо бджоли не встигли заложити свищевий маточник або попросту не вивели собі бджоломатку? Все правильно, бджолосім'я трутнівіє. Є ще одне таке поняття, як отрутнівівша бджоломатка. Про різницю в отрутнівівшій бджолосім'ї і отрутнівівшій бджоломатці ми поговоримо в цьому відео. Я наголосив на бджолосім'ї і бджоломатці, тому що в першому випадку бджоли беруть невластиві для себе функції, функції бджоломатки, тобто відкладення яєць. А в другому випадку вже проблеми з самою маткою, яка все ж таки є в вулику, але вона сіє неповноцінні яйця. Отрутнівіти може бджоломатка різного віку, тобто і молода, і стара, але більше це властиво саме молодим бджоломаткам. Також неважливо, де саме отрутнівіла бджоломатка – в нуклеусі або в вулику. І там, і там таке явище може мати місце. Що ріднить ці два випадки – отрутнівівша бджолосім'я і отрутнівівша бджоломатка? А те, що у обох випадках замість нормального бджолиного розплоду буде трутневий розплід. Та ще і зачасту неповноцінний, тобто трутень, який не здатний буде повноцінно жити, спаровуватися, ну, виконувати свою пряму функцію, окрім непрямої, можна сказати, просто створення мікроклімату в гнізді. От прямої функції він буде своєю позбавлений. Зупинимося на отрутнівівшій бджолосім'ї. На таку тему вже знято багато відео у різних блогерів, навіть у мене виходило таке відео. І коротко скажу, що ви бджоломатку можете або придавити, або забрати з вулика, або вона може не повернутися з обльоту. І е, в усіх всіх випадках бджоли можуть закласти, а можуть і не закласти свищеві маточники, тобто е, на заміну тій матці. В будь-якому випадку, якщо матки протягом тривалого часу, наприклад, там тижня, двох тижнів, немає в вулику, то це викликає серйозний дисбаланс. Значить, ми повинні розуміти, що немає матки, немає розплоду. Неважливо, якого там відкритого, закритого немає. В вулику є така категорія бджіл, як бджоли-годувальниці. Ну, ми знаємо, да, що кожна бджола е, по мірі свого дорослішання, да, е, вона проходить всі цикли. І ось один із циклів – це е, годування розплоду. А так як е, розплоду у вулику немає, а натомість бджоли продукують маточне молочко, так, маточне молочко продукують саме бджоли, хто цього не знав. Це маточне молочко призначене для вигодовування личинок, а також їм цим молочком харчується матка впродовж усього її життєвого циклу, там рік, два, три роки, скільки там кому відведено. І от коли немає кого годувати, немає оцього розплоду, бджоли від безвиході починають споживати це маточне молочко самотужки, тобто вони е, споживають невластиву для них їжу. Внаслідок цього бджоли набувають можливості, а ми знаємо, да, що бджола – це практично та сама бджоломатка, яка тільки е, ну, раніше вийшла, то бджоли починають відкладати яйця. Але ці яйця трутневі, мало того, що це трутне, трутневі, так і ще і неповноцінні. Як наслідок, кількість робочої бджоли, вона ж відходить кожного дня, ж бджола відходить потрошечку. Кількість робочої бджоли, нормальної бджоли у вулику невпинно зменшується, кількість трутнів невпинно збільшується. Так, ми розібралися, що бджоли починають сіяти замість матки, але на відміну від бджоломатки, яка знає толк у засіві, тобто вона має збільшений розмір, черевце збільшене, вона відкладає яйця на саме дно комірочки. Бджоли-трутовки мають зменшений розмір, ну, розмір звичайної бджоли, і відкладають ці яйця на стінки комірочки. Ба більше, замість одного яйця, яйця вони відкладають два, три, п'ять і так далі. Крім того, бджоли-трутовки дуже полюбляють е, пергові ячейки. Тобто їм, їй просто банально, ну, пергова ячейка, вона ж заповнена наполовину. Да? От банально їй краще, зручніше, враховуючи її розмір, укорочений, класти яйця до комірок з пергою. Оце, в принципі, прямий і, можна сказати, єдиний спосіб відрізнити бджолосім'ю трутовку від нормальної бджолосім'ї. Задля справедливості хочу сказати, що у, рою, у бджіл, які хочуть і невдовзі будуть роїтися, різниця між відкритим розплодом і кількістю молодої бджоли також не та, яка звичайно буває в вулику. Але поки в цьому вулику є матка, особливо стара матка, да, коли ще рій первак не вийшов, вона не дозволить засівати звичайними бджолами оці комірки. Взагалі сім'я трутовка становить, ну, загрозу для пасіки, як потенційний об'єкт крадіжок та е, розсадник різних хвороб. Від бджіл-трутовок потрібно або позбуватися, або виправляти цю ситуацію, яку ми розберемо трошечки пізніше у відео. Тепер же розглянемо саме отрутнівівшу бджоломатку. Повторюся, така ситуація може скластися із молодою, і зі старою маткою. Зі старою маткою така ситуація складається, коли вона впродовж зимівлі застудила черевце. Це може бути на вуликах із сіткою, з сітчатим днищем, але не факт. Може бути сукупність факторів, вона застудила своє черевце і вона не може більше відкладати нормальний повноцінний бджолиний розплід. Натомість відкладає трутневий. Причому вона сама не знає, що вона відкладає. Вона думає, що вона відкладає нормальні яйця бджолині. І тому вона відкладає ці яйця трутневі в комірки, які бджоли підготували для звичайного бджолиного розплоду. Тобто не оці збільшені трутневі, а для звичайного. Тоді бджоли починають е, витягувати ці комірки, витягувати, роблячи їх подібними до трутневого розплоду. Але роблять вони це криво, ну тобто це не той процес, який ми яким вони по-, повинні займатися. І тому в народі отакий розплід витягнутий іменується горбатим розплодом. Тобто, можливо, термін отрутнівівша бджоломатка не часто можна зустріти, а от термін горба-, горбатого розплоду зустрічається значно част-, частіше. Така ситуація може скластися і з молодою маткою. Значить, е, молода матка могла або неякісно спару-, спаруватися, або недооблетітися. Тобто ми всі знаємо, що бджоломатка облітається не з одним трутнем. Вона вилітає в певний час доби, при певній температурі і спаровується не з одним, з трьома, з п'ятьми, з сім'ю, з сімома трутнями. Можливо, їй попався неякісний трутень. Тобто, ну, трутневий фон такий несприятливий в цій місцевості. Вона недооблетілася, вона не буде сіяти справжніх нормальних, е, бджолиних яєць. Також таке явище зустрічається у погану погоду. Тобто, якщо тривалий час ідуть дощі, е, температура там плюс десять, плюс дванадцять, бджоломатка, звісно, якісно не облетиться, якщо вона облет-, якщо вона, в принципі, облетиться при таких погодних умовах. Е, якщо отрутнівівша бджоломатка, якщо вона сіє горбатий розплід, і неважливо, молода вона, стара, в нуклеусі вона чи в вулику, неважливо, це банальна заміна бджоломатки. Але з одним нюансом. Бувають такі випадки, і вони не поодинокі, що бджоломатка може виправитись. Тобто поначалу вона сіє горбатим розплодом, неповноцінним, а буквально там через тиждень вона вже бац і сіє нормальним розплодом. Тобто у бджолярів таке поняття називають, називають як розсіялась, розсіялась матка. В такому випа-, випадку, е, доцільно поспостерігати за бджолосім'єю там через кожні два-три дні і по-, по-, поспостерігати, чи є там нормальний засів, чи нема. Якщо нормальний засів є, звісно, цю маточку можна залишити. Але, звісно, під наглядом можна там до неї ще там через тиждень заглянути і подивитися, як діла. Якщо отрутнівила саме бджолосім'я, по тим причинам, що я озвучував на початку цього відео, то тоді тут два варіанти. Або ми цю бджолосім'ю знищуємо, або ми її виправляємо. Якщо ви бджоляр вихідного дня і надто пізно, ну, усікли, так би мовити, да, що <laughs> у вас в вулику буквально лишилася жм-, жменя трутнів, навіть не бджіл, а трутнів, таку бджолосім'ю варто, е, звісно, знищити. Значить, ми її відносимо разом з вуликом подалі від пасіки, на якусь там лужайку, на, на траву. І просто висипаємо цю, цих трутнів, цю бджолу отрутнівівшу, у траву. Е, бджоли ці розлетяться, трутні розлетяться, але їх не пустять ні в один вулик, тому що трутні неповноцінні, а бджоли трутовки. Трутовку не пустить ні одна бджолосім'я. Якщо бджола-трутовка займає там шість-сім вуличок, і вона ще, так би мовити, ну, ще не повністю отрутнівіла, то є сенс виправити таку бджолосім'ю. Значить, що, що ми робимо? Ми беремо, просто струшуємо цих бджіл, цих трутнів, в общем, всіх, хто мешка, мешкав в цьому вулику, на дно вулика. Забираємо у них рамки. Забираючи у них рамки, ми позбавляємо їх корму. Звісно, для бджолосім'ї це неабиякий стрес. Буквально за три дні вони забувають, що були трутовками.
Ще через декілька днів, ну мат-, матки ж в вулику немає, досі немає, значить ще через декілька днів можемо давати вже в вулик матку і давати рамки. Бджолосім'я абсолютно забула те, що вона була трутовкою, вона виправлена і може працювати на медозбір. Але це можна робити, і це є доцільність робити, якщо бджолосім'я ще на ранніх стадіях отрутнівіння і якщо вона займає достатню кількість вуличок, тобто від шести, а краще від семи вуличок. Тоді ми таку сім'ю рятуємо. У випадку першому, коли ми, коли ми знищуємо цю бджолосім'ю, значить вулик ми не ставимо, з якого ми витрусили на лужайку, на зелений газон, да, якийсь на траву. Ми вулик не ставимо на те саме місце. Тобто дочікуємося, поки та бджола десь розлетиться, а потім уже через декілька днів робимо е, в той же самий вулик відводок. І таким чином відновлюємо бджолосім'ю на нормальну. Друзі та колеги, я вам щиро бажаю, щоб на своїй пасіці ви не стикалися з такими явищами, як бджола-трутовка і матка-трутовка. Всім бажаю гарного сезону. В нас Полтавщину заливає дощами. Взагалі це відео повинно було вийти про іншу тему. Я хотів поїхати подивитися, подивитися на масиви акації. У нас тут є молоді ліс, лісочки, які, виявляється, не вимерзли. Тобто у нас тут в низині померзло, наверху не померзло. І мені хотілося зняти відео про стан акації і заодно глянути на інші медоноси, які зараз квітують, а квітує їх, в принципі, чимало. Ну, сподіваюся, що дощі закінчаться, і е, по ґрунтовці можна буде туди проїхати і зняти для вас це відео. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Вам я наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.